Обрізку можна різати як хочете, але чим менше ви ріжете, тим більше спокою, тим більше плодових бруньок, тим краще воно виходить після весняних заморозків. Ну, треба проріджувати, якщо зав'яже дуже сильно. Бо багато хто зарізає, і результат ще гірший. Ота, як коли ви її не, не чіпаєте, воно ліпше. От, от вам результат. Мінімальна обрізка. При сильній обрізці може не бути такого ефекту.
А скільки років цим деревам?
Три роки. Третій рік. Дерева можуть бути, до речі, нащеплені навіть на персикові маньчжурські. Та якби теж непогана
Які переваги цього?
е, переваги. Стійкість е, до того, що дерева до вертицильоза стійкіші. Немає, гриб не піднімається з землі, не вибиває так сильно дерева. Бо абрикос, проблема в чому? З третього року десять-п'ятнадцять відсотків втрата дерев. І далі стабільно. І до десятого року у вас вже сорок відсотків саду живих дерев. От такі з абрикосом нього.
Цілі дерева пропадають.
Цілі дерева. Да. І хто вирощує абрикос, той знає, про що я говорю. Бо це реальна проблема. І з цими підщепами можна якби нівелювати. Ну, не треба забувати, що треба постійно чистити сосуди, алієт має бути в системі. Ну, є нюанси такі, які треба виконувати по абрикосах, щоб вони плодоносили. Ну, ми працюємо над цим постійно. Добривами ми робили. Робили і вітчизняними, робили і за кордонами різними. І різні є у нас відгуки <clears throat> від знайомих. Ну, <clears throat> добрива практично в цім сезоні нічого не могли зробити так серйозно. Тому що, дивіться, добрива працюють десь до мінус три-три з половиною градуса. Коли у нас було мінус п'ять, вони вже не, не можуть, бо йде точка промерзання. Ну, просто не, не витримує. Ви не можете таку оболочку зробити, щоб воно його втримало добривами. Поради ділянки, вибирати ділянки, дивитися, де ви сажаєте, спостерігати, як там ведуть себе абрикоси, це саме ліпше, якщо ви хочете закладати ділянку. Якщо ви посадите спонтанно, то не знаю, чи ви досягнете результату.
А може, якісь особливості, які сорти?
Ну, особливості, так, як ви говорили на рахунок пізньоцвітучих, да, є такі сорти. Є старий сорт у нас Кіото. Реально він пізно цвіте, да, він може залишитися, може втекти від заморозків. Ну, тут діло вдачі, діло від ділянки, як, і висота. От грає роль висота. От є ділянки до двохсот метрів, це низовини. <clears throat> Там застой холодного повітря без варіантів. Там нічого не видержує, ніякі сорта, ніякі технології вам не допоможуть. Ділянки від двохсот до двохсот п'ятдесяти, вони і не дуже їх вітер так шкодить, як після двохсот п'ятдесяти, бо після двохсот п'ятдесяти сильніші вітри, коли мінус п'ять, то буде мінус сім-десять, і воно виходить, що от та висота грає роль, схил до сонця. Якщо схил до сонця, так, скоріше сходить приморозок. Ніби непогано, але погано зимою, коли <laughs> йде у, в останні місяці зими відлига, стовбур нагрівається і, виходить, йде вже сокорух. За рахунок цього йде підмерзання камбієве. Камбієве – це коли буде мінус двадцять п'ять. Якщо не буде мінус двадцять п'ять, буде мінус десять, і днем плюс десять, теж сок робить погано чого. Пробуждаються плодові ці і починають раніше цвісти. Тобто, виходить, що і так проблема, і так проблема. Ніби ділянка до сонця, приморозок скоріше сходить, а зимою вегетація більша. Більше теплих температур виходить, бо сонце б'є прямо в стовбур. І такий варіант. От ми зараз на західній.
Запилити стовбур.
Запилювати можна, забілити можна.
Забилити.
Можна попробувати зменшити ростові процеси, теж впливає. Пізніше цвісти буде. Ну, різні компіляції є. Це все треба пробувати, це все індивідуально. Не можна так сказати, що о, я зробив так і все, сто процентів успіх. Так не буває з абрикосом. Не та культура. Молоді насадження, вроді говорили, що так люди робили. Ну, агроволокно до скільки градусів витримує? У нас були приморозки місцями мінус сім, мінус вісім. Е, тут от рядом, ну тут десять метрів вище було мінус п'ять, я приїхав. Тут чуть скоріше зійшов мороз. І за того, що скоріше зійшов, то маємо урожай. Один день зіграв критично. Один день з тих всіх морозів. Приблизно кожен другий.
Кожен другий рік.
Через рік, да, якщо середньостатистично вирахувати. Ну, раніше, коли я починав це все вирощувати, такого не було. Скажімо так, десяті роки, одинадцяті, дванадцяті, почалося десь з тринадцятого року. Така тенденція. Ну, глобальне потепління, це все воно присутнє.
І тим не менш, хоча раз на два роки можна отримати повний врожай, люди все одно садять.
Можна. Сажають і то у великих об'ємах сажають.
Та якщо,
Тобто, можна сказати, один, один рік дерево вимушено відпочиває.
ну да, воно і накопичує добре, там поживних речовин багато не виносить. Можна і добре менше кидати, в залежності, скільки ви знімете в урожайний рік. Ну, з моєї практики, саме більше я знімав тридцять п'ять тонн з гектара. Ну, ну то так, він дрібний був, скажу чесно. То забагато. У нас нема поливу. Щоб гарний калібр, треба ще полив мати. Сортів зараз дуже багато, по смакових. Ну, щоб ви розуміли, так часто кажучи, самий популярний на ринку сорт – це ананасовий. От він зараз вже є, його з Узбекистану привозять. От такий би ви сорт не привезли, навіть такі красені привозять. Ну, ананаска – це топ. Це завжди так. Вже, ну, так от у смакові. От більше населення, вони люблять ананаску. От. Світла така, навіть вплоть до така біленька, от узбецька. От підіть на базар і подивіться, і ставте ціну.
І присмак ананасний.
Да, ну вона чуть-чуть віддає. І це старі сорта ананас. Я можу вам дати відгуки тих років минулих, от люди купляли в мене ці, що перепродають, перекупи, ми кажемо, да, торгують. Ну, неділю зберігають без проблем. Франківський я туди здавав людям. Це без холодильника.
М.
Вони можуть в технічній стилості. І набирають, набирають смакові. Чого я на початку і казав, що там за, за сім днів вони будуть топ.
Мгм.
Так, так вони усі ці нові сорта е, люблять холодильник. Ну, всі над цим працюють. Бо ми стараємося зараз останнім часом все через холодильник пускати. Тому що товар треба охолоджувати. Коли на дворі тридцять п'ять тридцять сім, то вже все, то, то не є. Та, та як в малих об'ємах, ну в великих об'ємах то нереально. То все треба охолоджувати. Вносимо деякі препарати от, по персиках, щоб нівелювати це все. Що, от персики у нас темні, да? Нова селекція, ніби все класно. Ви опіка на нім не побачите, бо він чорний, реально чорний, темний. Ну, коли ви його зберігаєте в холодильнику місяць, кажу, буває, зберігаємо і більше, то він починає, одна сторона там, де сонячна, вона м'якне і вже немає транспортабельності.
М.
Для цього ми вносимо препарати, от, даємо інтрасел, Хороший препарат. Ну і тут все якби вирішується. Кальцій е, теж постійно треба регулювати. Бо без цих продуктів, щоб було тривале зберігання, розумієте, ви коли торгуєте, ви ж, я ж напряму не торгую, я в основному привожу, там люди далі торгують. То вони хочуть якості. Якщо ви хочете дорого продати, вам треба якісний товар. І ці всі нюанси треба враховувати.
Так.
У кого є сітка проти граду, взагалі не питання, опіків взагалі немає. Так що тут з опіками боротися тут не, не є тяжко. З тими ожогами, всім всім. Є препарати, є все, все вирішується. Більше проблема з опіками навіть не по абрикосах. Абрикосам опіки не, не страшні. Ну, буває, але дуже рідко. З яблуком. З яблунею реально проблема. З світлими сортами, з Голденом, з Симиренком. Що робиться прорідження? Якщо би це було забрати, так, то тут є куди розширятися. А фізично цей, ну, тут він не може, тут ні вода не поможе, йому нема куди рости. Правильне прорідження це так, як на персик ми робимо на кулачок приблизно. Щоб він міг бути такий, як кулачок. Розумієте, такий триста грам, то треба проріджувати.
А коли саме треба починати проріджувати?
Абрикоси? Е, ну, стадії аличі, чуть менше. Ну, алича це такі маленькі. Бо пізне прорідження воно вже не ефективне. Воно не добирає потім.